Майстер-клас із виготовлення валентинок у художній галереї створювали вітальні листівки. Захід відбувся одинадцятого лютого. Серця виконували в техніці об'ємних виробів. Для оригінальної листівки діти використовували картонний папір, ножиці та клей. Помаранчеві, рожеві та червоні. Кожен міг обрати свій улюблений колір для валентинки.
Я зробила іменно оранжеву, тому що я люблю оранжевий цвіт і він дуже красиво смотриться на Валентинці. Було ем, ну так, і не дуже складно, і складно, тому що деякі деталі складні, а, дру... а інші легкі. Я її робила з любов'ю.
Моя листівка дуже гарна, я почала її малювати. Спочатку я зробила її з розового, але в мене не вийшло, я зробила не з тої сторінки. Потім я зробила оранжеву і зробила її гарно. Я не знаю, ще кому я подарую.
Я робила таку листівку, тому що я люблю рожевий колір і е, тому що скоро день Святого Валентина, і я її подарю тату.
Захід відвідали близько п'ятнадцяти учасників різних вікових категорій. Зі слів організаторів, щоразу намагаються підібрати актуальні теми для майстерок. Діти малюють, роблять аплікації, виготовляють вироби у різних техніках.
У нас скоро свято, хоч не наше, не українське, але добре в нас прижилося. Це День Святого Валентина. І в такий день дарують валентинки, тому ми сьогодні зробили валентинки. На валентинці зображено серце, його потрібно було вирізати. Я думаю, що не дуже складно. Це для дітей, напевно, таких з дев'яти років, мабуть. Ну і бачу, сьогодні було багато і менше віком, але їм допомагали старші, тому всі справилися. Можливо, не так чітко, як хотілося б менші, а старші зробили дуже гарно, все вирізали.
Вітальні листівки діти прикрасили блисківками та малюнками. Наприкінці майстер-класу учасники зробили традиційне фото. Наступний захід, який проводитиме художня галерея, відбудеться вісімнадцятого лютого.